Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Як і обіцяла, роблю випуск про перевірки лічильників. Отож, почну одразу з головного. В Україні запроваджено нові правила перевірки лічильників, що зміниться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто вже з цього року мешканцям багатоквартирних будинків доведеться дотримуватись нових правил перевірки лічильників. Що потрібно знати і як уникнути штрафів, а головне, коли чекати перевіряючих. В зв'язку зі змінами в законодавстві мешканці багатоквартирних будинків зобов'язані проходити обов'язкові перевірки інженерних комунікацій, зокрема лічильників води. Ці заходи вони спрямовані на контроль достовірності переданих споживачам даних і перевірку коректності роботи приладів обліку. Отож, як відомо, перевірки лічильників будуть проводитись кожні три місяці. Кожні три місяці – це якийсь бред, якщо чесно. Мешканці повинні забезпечити доступ до приладів обліку представникам комунальних підприємств. Повідомлення про перевірку будуть надходити заздалегідь особисто під розпис, рекомендованим листом у вигляді ес ем ес або іншими способами, що дозволяють підтвердити його отримання. Якщо споживач не може бути присутнім у вказаний час, він має повідомити про це комунальне підприємство і домовитись про іншу дату перевірки. Це потрібно зробити протягом трьох днів з моменту отримання повідомлення. Що буде, якщо взагалі ось відмовитись від такої перевірки? Відмова в доступі до лічильника або недопуск перевіряючих до квартири можуть призвести до адміністративних санкцій. Крім того, постачальник води має право перевести нарахування плати за воду за загальними нормами споживання, а не за показниками лічильника. В комунальному підприємстві «Водоканал» наголосили, що перевірки необхідні для контролю правильності показників та справності приладів обліку. Однак зазначається, що на період дії воєнного стану і три місяці після його завершення перевірки лічильників води можуть бути відтерміновані відповідно до законодавства про особливості роботи засобів вимірювальної техніки в умовах воєнного стану. Після завершення цього періоду комунальні служби відновлять перевірку в повному обсязі. В разі неможливості забезпечення доступу до приладів обліку без поважних причин, споживачі можуть бути оштрафовані або їм буде здійснено нарахування плати за нормами споживання, а не за фактичним споживанням. Тобто, висновок робимо такий, що якщо людина е, ну, ну не може, от є ж різні випадки, можливо, люди десь поїхали, не живуть там в, в цьому помешканні, можливо, от реально немає можливості, наприклад, там ось в цей період зробити цю перевірку довбану. Тобто виходить так, що люди можуть бути оштрафовані, або їм буде здійснюватись нарахування плати за нормами споживання, а не за фактичним споживанням. Тобто не, не, не стільки, скільки вони спожили реально, а ось за якимись загальними нормами. Ну, це правда якийсь бред, от правда. От мені, знаєте, ще цікаво, от написано, що у разі неможливості забезпечення доступу до приладів обліку без поважних причин. Хто буде враховувати ці поважні причини? Щоб уникнути додаткових витрат, власникам варто заздалегідь погоджувати час візиту перевіряючих і не ігнорувати отримані повідомлення від комунальних підприємств. Ну, це вже, знаєте, як ото кажуть, як вийде. Але такі норми, я взагалі не розумію, навіщо це робити під час війни. От правда не розумію. Але це ще не все. Українцям після газових перевірок виписують штрафи на сотні тисяч гривень. Контроль пройдуть усі. В Україні під час планових перевірок газу або ж обслуговування внутрішньобудинкових систем масово виявляють порушників. За пошкоджені лічильники, самовільне встановлення газового обладнання або ж через втручання у газопровід можуть нарахувати штраф, перерахувати заднім числом платіжки розміром у сотні тисяч гривень. Найбільше штрафи доводиться платити за самовільне підключення газу. Наприклад, якщо за борги чи там якесь із порушень споживача відключили від газу, а він незаконно взяв і під'єднався. Тобто ось за це буде великий штраф. Інший, навіть більш розповсюджений випадок, коли до будинку в обхід лічильника проводять додаткову газову трубу. Штрафи в такому випадку можуть сягати сотні тисяч гривень. Не менший штраф за проблемний лічильник, назвемо його так. Інколи сотні тисяч гривень штрафу можуть нарахувати і за зіпсований лічильник. Тобто за цим треба ж слідкувати, бо ну, реально може бути біда. Повірку лічильника проходять всі українці, які користуються газом. Як пояснюють у Держспоживслужбі, залежно від типу лічильника, повірка може відбуватись раз на е, два, від двох до восьми років. Вартість такої повірки вже закладена в газовий рахунок, тобто додатково платити за це не треба. Тобто рано чи пізно газовики перевірять а, кожен лічильник, от просто кожен лічильник. І якщо в ньому виявлять а, сторонні отвори, пошкоджену пломбу, я не знаю, там сліди втручання, або ж помітять ще одну газову трубу, яку під'єднали в обхід до лічильника, то доведеться заплатити величезний штраф. При тому платять навіть ті, хто вже придбав, там, я не знаю, або отримав у спадок будинок чи квартиру з газовим порушенням.
Тобто я бачу, що реально так добре беруться за оці всі повірки. Ну, я скажу вам так, на цьому добре заробляють. От кажуть, що там це все вже закладено в газовий рахунок і так далі. Але ж це не, не безкоштовно. Це ж не безкоштовно. От так кажуть, знаєте, це вже закладено там в газовий рахунок. Але ж воно закладено в газовий рахунок. Воно просто не буде йти як якимось окремим платежем, але воно закладено, і все рівно люди за це будуть платити. Ну, висновок такий. Повірки як відбувались, як відбувались до війни, так відбуваються і під час війни. І ніхто їх не скасовував, війна не, не проблема, тобто все як було, так і має бути. І якщо тут газовий, оці перевірки газових лічильників, якщо тут хоча б від, там, від двох до восьми років один раз на цей час робиться, то з цими е, лічильниками на воду один раз в три місяці, я не розумію, навіщо це робити один раз в три місяці. От правда, не розумію. Пишіть, що ви думаєте про це. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.